У Тихому океані виявлено три нових види глибоководних риб-равликів. Мовчазні мешканці глибин, що відкриття нових видів риб-равликів говорить про незвіданість океану. Океан завжди вабив людство своєю таємничістю і безкрайністю. Ми досліджуємо космос, відправляючи зонди до далеких планет, але при цьому лише краєчком ока заглядаємо в безодню під водою. Нещодавнє відкриття трьох нових видів риб-равликів у Тихому океані – це не просто наукова сенсація, це яскраве нагадування про те, як мало ми знаємо про життя в найглибших куточках нашої планети. Риби-равлики, що належать до сімейства Липарадей, це дивовижні створіння, ідеально пристосовані до життя в екстремальних умовах глибоководдя. Їх назва, звичайно ж, навіяно незвичайною позою, яку вони приймають, чіпляючись за камені за допомогою спеціального черевного диска. Це схоже на равлика, за що й отримали ці риби своє прізвисько. Але за цією зовнішньою схожістю ховається цілий світ складних адаптацій та еволюційних стратегій. Я завжди був зачарований глибоководними екосистемами. Вони являють собою якийсь паралельний світ, де діють зовсім інші закони. Тут темрява, високий тиск, низькі температури, умови, які для нас, людей, здаються нестерпними. І тим не менш, тут процвітає життя, причому життя часто вражає своєю незвичністю і пристосованістю. Виявлення Каепрокчас колисиюли, Каепрокчас янси і Паралипарис М – це результат кропіткої роботи вчених, що використовують сучасні технології, такі як мікроскопія і мікро-ка те. Ці методи дозволяють детально вивчати анатомію і фізіологію глибоководних риб, виявляючи унікальні особливості, які дозволяють їм виживати в таких суворих умовах. Каепрокчас колисиюли, з його рожевим забарвленням за життя, великими очима і добре розвиненим всмоктуючим диском, це справжній зразок еволюційної елегантності. Каепрокчас янси, з його повністю чорним тілом і горизонтальним ротом, це, мабуть, найзагадковіший з трьох нових видів. А Паралипарис М, з його довгим, стиснутим з боків тілом і відсутністю присмоктує диска, це, здається, самий незвичайний представник сімейства Липарадаї. Чому це відкриття так важливо? По-перше, це розширює наші знання про біорізноманіття океану. Ми все ще тільки починаємо розуміти, які організми населяють глибини океану, і кожне нове відкриття – це крок вперед у цьому напрямку. По-друге, воно підкреслює важливість глибоководних екосистем. Ці екосистеми відіграють важливу роль у підтримці здоров'я океану, і їх потрібно захищати.
Глибоководдя – недосліджена територія. Незважаючи на значні успіхи у вивченні океану, глибоководдя залишається практично недослідженою територією. Ми знаємо про нього менше, ніж про поверхню Марса. Це пов'язано з тим, що вивчення глибоководдя – це надзвичайно складна і дорога задача. Необхідно використовувати спеціалізоване обладнання, таке як батискафи і дистанційно керовані апарати, Р О В, а також проводити тривалі і складні експедиції. Необхідність захисту глибоководних екосистем. Оскільки ми все більше дізнаємося про глибоководні екосистеми, стає все більш очевидною необхідність їх захисту. Ці екосистеми вразливі до різних загроз, таких як забруднення, зміна клімату та глибоководне видобуток корисних копалин. Глибоководна видобуток – загроза для невивчених екосистем. Особливо турбує перспектива глибоководного видобутку корисних копалин. Ця діяльність може завдати непоправної шкоди крихким глибоководним екосистемам, які ще тільки починають розкривати свої таємниці. Уявіть собі, що ви тільки почали вивчати нове місто, а потім його починають руйнувати заради видобутку корисних копалин. Це, по суті, те, що відбувається з глибоководними екосистемами. Дезоксирибонуклеїнова кислота як ключ до розуміння еволюції. Цікаво, що вчені секвенували дезоксирибонуклеїнова кислота нових видів риб-равликів, щоб порівняти їх з іншими равликами та визначити їх положення в еволюційному контексті. Це підкреслює важливість генетичних досліджень у вивченні біорізноманіття. Дезоксирибонуклеїнова кислота – це свого роду генетичний паспорт, який дозволяє нам відстежувати еволюційні зв'язки між організмами. Що далі? Відкриття нових видів риб-равликів – це лише початок. Попереду ще багато роботи з вивчення глибоководних екосистем. Необхідно розробляти нові технології для дослідження глибоководдя, а також проводити тривалі і складні експедиції. Перспективи подальших досліджень. Я впевнений, що в майбутньому ми відкриємо ще багато дивовижних організмів, що населяють глибини океану. І ці відкриття допоможуть нам краще зрозуміти життя на Землі та розробити ефективні стратегії її збереження. Особистий досвід та спостереження. Кілька років тому мені пощастило побувати на науково-дослідному судні, що вивчає глибоководні екосистеми. Це був неймовірний досвід. Я побачив своїми очима, як працюють вчені, які вивчають життя в найтемніших куточках океану.
Я був вражений тим, наскільки крихкими та вразливими є ці екосистеми. Важливість популяризації науки. Я вважаю, що дуже важливо розповідати про такі відкриття широкій публіці. Це допомагає людям зрозуміти, наскільки важливі океани і як необхідно їх захищати. Укладення. Відкриття нових видів риб-равликів – це не просто наукова сенсація, це нагадування про те, як багато ми ще не знаємо про життя на Землі. Це заклик до дії, до подальших досліджень, до захисту океанів і до дбайливого ставлення до нашої планети. Адже, врешті-решт, ми всі є частиною однієї великої екосистеми, і майбутнє людства залежить від здоров'я нашої планети. Океан – це не просто маса води, це живий організм, який потребує нашого захисту. Не забувайте про важливість збереження біорізноманіття.